Ну а через понад рік повномасштабної війни в інформпросторі все ще ширяться фейки, які підкидає, закидує російська пропаганда дезінформацією, перекручуванням фактів і розпалюванням ворожнечі усередині країни. Кремль хоче отримати бодай тактичну перевагу на інформаційному полі і хоча б ненадовго схилити світ до російського порядку денного. Як цьому протидіють наша країна, ми будемо говорити із Ольгою Герасим'юк, головою Національної ради України із питань телебачення і радіомовлення. Пані Олю, наші вітання.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пані Олю, ви повідомили, що Національна рада із питань телебачення і радіомовлення зараз розпочинає роботу над розробкою певних критеріїв інформації, яку можна кваліфікувати як мова ворожнечі. Так, от, власне, про що ми говорили в нашій підводці. А ви можете дати на загал характеристику цих критеріїв? Що слід вважати мовою ворожнечі, а що ні?
Якраз ми з вами ведемо мову про це. Сьогоднішній день, Міжнародний день ромів. А якраз, думаю, доречно поговорити про це і спершу привітати усіх ромів нашої країни із цим святом. І очевидно, що це той день, коли можна говорити про права людей, які себе відносять до ромської громади. Я не даремно про це кажу, тому що буквально вчора ми збиралися із ромськими організаціями в Національній раді, щоб поговорити про ці критерії, про критерії визначення мови ворожнечі, про критерії визначення мови, яка дискримінує людей. Перед тим ми зустрілися з єврейськими організаціями нашої країни, а ще перед тим ми зустрілися з представниками усіх релігійних конфесій, які є в країні у нас, і скоро зустрінемося ще з іншими, так би мовити, чутливими осередками, чутливими групами, для того, щоб над цими критеріями подумати. Тому що ми всі з вами знаємо, наприклад, із документів ООН про те, що таке мова ворожнечі. Я нагадаю нашим глядачам це визначення. Це будь-яка комунікація, це відео, чи це зображення, фото, пісні, писаний текст, чи поведінка, яка може бути агресивною або такою, яка використовує принизливі і дискримінаційні висловлювання стосовно людини чи групи людей, тільки на підставі того, ким вони є. Наприклад, якої вони етнічної приналежності, якої національності, який колір шкіри в них, стан здоров'я, сексуальна орієнтація. Тобто усі оці речі належать до мови ворожнечі. Для того, щоб визначити Чи це, ну, а в законодавстві, наприклад, у нашому, в українському, майже не використовується стаття, за якою можна засудити за ознакою ось вживання такої мови ворожнечі, як вона є, ця стаття є, 161 в кримінальному провадженні, але вона рідко застосовується, тому що, щоб довести, що, наприклад, людина постраждала фізично чи морально, на підставі того, що кривдник, чи правопорушник, чи злочинець вчинив це через те, що вона є, належить до однієї з цих груп, яка дискримінується, чи на підставі цього, досить складно.
Вона має бути, так, пані Олю? Ага.
Ми якраз про це говорили вчора з ромськими представниками ромських організацій, бо вони говорили про подачу щодо таких речей десь біля кількох сотень заяв, але таких справ розглядалося мало. Це говорить іще й про те, що досить важко це визначати. Якщо ми говоримо про закон про медіа, котрий сьогодні уже в дії, і яким ми будемо послуговуватися, визначаючи, чи не є той чи інший випадок мовою ворожнечі, який підбурює до насильства, принижує, чи там закликає до якихось насильницьких дій. Саме тому ми саме з цими групами і будемо напрацьовувати разом оці визначення. Тому що, знаєте, якщо би ви мене запитали, а яка різниця між, наприклад, мовою ворожнечі та критичними якимись висловлюваннями, чи там емоційною критикою, так, яка може бути образливою, яка може зачіпати людину. Оце було б таке питання досить серйозне, тому що насправді з цим треба розбиратися. Бо не кожна мова ворожнечі, наприклад, може каратися законом. Вона може бути, знаєте, такою, яку ми не заохочуємо, яку ми будемо закликати не вживати, говорити з людьми про це. А є, до речі, а є така, яка справді тягне за собою ось такі страшні речі, як насильство. Я недаремно згадала про ромську спільноту, тому що, до речі, коли росіяни розпочали повномасштабне вторгнення, то перше, що вони закинули, а ми добре, що ми це не поширили, як це часом буває, перше закинули ромофобію українцям. Тобто вони хотіли доповнити той образ, який вони складають, що українці – це нацисти, оцією ненавистю до ромів, тому що саме нацисти колись, напевно, всі знають з історії, знищували цей народ і був геноцид щодо ромів застосований. Так? Я просто беру цей свіжий приклад, який ми вчора обговорювали. Так от, ось отакі речі – це і є мова ворожнечі.
Якими критеріями ми визначаємо таку мову ворожнечі, чи закликає це до насильства, до певних дій? Тут потрібні справді ось такі критерії, але вони досить розмиті, тому що часом навіть якесь таке ніби безневинне зображення, безневинна якась критика може спричинити такі наслідки. Тому, коли ми будемо визначати, чи це є мова ворожнечі, ми повинні дивитися на те, хто це зробив, з якою метою, який статус у тої людини, чи тої організації, чи того медіа, наскільки широко це було поширено, які наслідки. Тобто, хочу сказати, що це досить складний процес. І саме тому ми з вами, журналістами, разом повинні будемо напрацьовувати ось такі критерії для того, щоб бути безпомильними і протидіяти такій.
Так, ще насправді дуже...
Абсолютно вірно. Якщо з наклепами ми розібралися, і причому доволі швидко, то і з цим розберемося, якщо діятиме разом, так.
Безперечно. Так.
Стосовно критеріїв, ще дуже важливо, на чию адресу лунає мова ворожнечі.
Так.
І тут я хотіла поточнити вашу думку, пані Ольго. Чи допустиме, на вашу думку, вживання мови ворожнечі щодо ворога, щодо країни-агресора? Чи є сенс у коректності висловлювань щодо окупантів, які приходять на нашу землю і вбивають наших людей і хизуються цим?
Ну, юридично, напевно, все ж таки потрібно речі називати своїми іменами, що на нас напали і вбивають українців не орки, а росіяни.
Так.
Але все ж таки.
Так. Знаєте, це справді така історія, яку дискутували, тому що деякі люди, деякі групи людей, які вважали, що патріотам можна лаятися, можна в ефірах вживати оці визначення, котрі ми говоримо через лють. Ми таким чином, ну, ці всі речі, я не буду їх повторювати, які ми вживаємо через ті емоції, які ми переживаємо через страшні речі. Чи це повинно звучати в ефірах? Знаєте, на мій погляд, ефективніше буде мова правди, а не мова ворожнечі щодо ворога. Коли ми зафіксуємо, що на нас напала не, перепрошую, раша-параша, так як це говорять в побуті, а коли це буде зафіксовано і колись після перемоги дитина зайде в інтернет і прочитає, що Росія – це країна, котра вчинила агресію, чинила геноцид щодо України, це буде ефективніше, ніж коли вона прочитає, що Раша і лайка поряд. Так? Тобто, коли ми говоримо мовою правди, фіксуємо злочини, і коли ведучі, особливо в ефірах, говорять саме такою мовою, то мені здається, що це ефективніше. Тому що коли ми просто лаємося, коли ми вживаємо такі вислови, це ми просто говоримо, знаєте, одне з одним, тому що ми лютуємо і ми праведний гнів наш висловлюємо одне до одного. На ворога це ніяк не впливає. Їм байдуже. Так само, як нам байдуже, як вони нас називають, якими гидкими словами. Тому, на мій погляд, нам важливіше, ефективніше і правильніше говорити, особливо в ефірах, особливо і в інтернеті, безперечно, в тому, який є медіа, а не просто там чиясь сторінка. Саме такою мовою, я би так висловилася.
Дякуємо вам за аргументовану відповідь, власне, і на це питання, і на попереднє. Ольга Герасим'юк була разом із нами, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення.